Три роки тому вони прийшли добровольцями, сьогодні досвідчені воїни, які обороняють небо Кривого Рогу. Старший солдат Олександр Козир – один з них. Він пройшов шлях із побратимами від перших днів формування батальйону.
Нагороду завжди приємно отримувати, коли тебе відзначають твої командири, твої побратими. А це означає, що ти щось робиш так, як маєш робити, як має робити кожен чоловік в такий час.
двісті сорок восьмий батальйон сто двадцять дев'ятої бригади сформовано у травні дві тисячі двадцять другого року. Його бійці брали участь у звільненні Херсонщини, виконували завдання на Курщині, а зараз обороняють повітряний простір Кривого Рогу. Це єдиний батальйон бригади, що має власні мобільні П П О групи.
Хлопці <clears throat> мотивовані тим, що вони захищають свою рідну батьківщину, Криворіжжя. Так як ми знаходимося і в Криворізькому районі стоїмо, також нас полагають такі задачі, як прикриття повітряного простору, тому хлопці вмотивовані.
Воїни батальйону цілодобово чергують на позиціях, фіксують повітряні загрози та знищують ворожі дрони. Поруч із цим виконують завдання на лінії зіткнення. Їх місія – не допустити ворога до мирного життя рідного міста. На честь річниці десять військових отримали відзнаки за відвагу і службу.
Хочу подякувати за службу. Шостий батальйон – це батальйон, який виконує дуже багато важливих завдань. З точки зору Кривого Рогу дуже важливо це П П О складова, яка є. Да? Це те, що важ-, ну, важливо для наших мешканців.
Сьогодні двісті сорок восьмий батальйон – це бойове братство, сформоване у найтяжчі часи. Його бійці – це добровольці, які зберегли мотивацію, честь і готовність стояти до кінця. Їх нагороджують, ними пишаються і, головне, їм довіряють оборону Кривого Рогу. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпанко, Перший міський.